І зараз з нами на прямому зв'язку Володимир Черняк, це офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Вітаємо.
Доброго ранку, студія. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Володимире, звичайно ж, будемо питати про оперативну ситуацію, але перед тим, поки ви будете розповідати, наші глядачі зможуть долучитися до збору, який проводите ви і ваші побратими. Кілька слів про те, на що збираєте кошти.
Так, зараз збираємо на FPV-дрони для наших підрозділів. Хочеться зазначити, що збір майже закрито, тому якщо хтось хоче бути тим, хто внесе останній самий важливий вклад в цей збір, то, будь ласка, прошу всіх долучайтеся. FPV-дрони стали надзвичайно важливим знаряддям в руках наших воїнів, так як ми ведемо війну, перш за все, технологічно, це війна технологій. Завдяки FPV-дронам нам вдається зберігати життя, зокрема нашої піхоти, так як дуже часто при відбитті штурмів противника найбільше ураження по противнику наноситься якраз таки FPV-дронами, що дозволяє не ризикувати нашій піхоті своїми життями. Також FPV-дрони використовуються для знищення техніки противника, укриттів противника. Наші зенітні підрозділи використовують FPV-дрони для того, щоб знищувати розвідувальні дрони противника. Декілька з них, декілька типів досягають сотні тисяч доларів в своїй ціні, що є дуже відчутною втратою для розвідувальних спроможностей Російської Федерації. Звіти про те, як ми використовуємо ці FPV-дрони, постійно ми публікуємо в наших соціальних мережах, де кожен бажаючий може побачити, як ефективно ми їх використовуємо. Тому прошу всіх небайдужих долучитись до даного збору.
Ми так само просимо, тим паче, що тільки військові, люди, які безпосередньо на передовій, знають, наскільки важливі дрони, тому що вони пліч-опліч зі своїми побратимами воюють, ризикують щоденно. І якщо в полі зникне дрон, це неприємність, але це можна виправити. Якщо в полі, не дай Боже, залишиться наш військовий, це велика втрата для нашої країни. Тому, будь ласка, тим паче сума, яка зараз потрібна, вона невелика. І кожна гривня, вона може стати вирішальною. І ви розпочнете свій день з хорошої справи, допоможете хлопцям дозбирати, дозакрити цей збір і придбати ті дрони, які рятуватимуть життя. Мільйон – це головна мета, цифра. А зараз маємо трішки більше, ніж 974 тисячі. Будьте активними, беріть телефони, і поки ми спілкуємось з паном Володимиром, донатьте. Це наш з вами обов'язок, і ми про це будемо постійно нагадувати.
Так, друзі, я окремо зверну увагу на ось цю майже синю повністю смужку на ваших екранах. І бачите, там невеличка така жовта частина. Це ось те, що треба просто зараз добити, як то кажуть. Тож давайте долучимось і завершимо Знаєте, почнемо день з завершення справи. Просто зараз візьміть телефон, задонатьте і закриємо збор. Пане Володимире, так.
Костя, я лише додам, якщо буде сума більше, це насправді дуже круто. Повірте, хлопцям буде куди витратити ці кошти. Вони не пропадуть, не зникнуть. Війна триває і завтра вона не завершиться. Тож, будь ласка, долучайтесь і донатьте.
Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, як справи на харківському напрямку? Ну, зокрема, на тому відтинку, за який відповідає ваш підрозділ.
В зоні відповідальності бригади «Рубіж» ситуація декілька днів вже залишається дуже напруженою, так як противник, таке враження, що зараз залучає найбільший свій резерв піхотних підрозділів для того, щоб продавлювати вперед, вклинюватися в наші оборонні позиції. Тобто, якщо раніше ми, може, якось з якимось скепсисом відносилися до цифр, які називали там суміжні підрозділи по знищенні піхоті противника, так як цифри були доволі великими, але на днях ми впевнилися в цьому своїми очима, так як ведення бою, воно передбачає спостереження також за моніторами. Наша аеророзвідка показує картинку, і на ній видно, як там росіяни взводами і ротами цілими лягають, але не припиняють все-таки штурмових дій. Так як зараз погодні умови доволі таки ускладнюються у зв'язку з постійними перепадами температур, вологості і так далі, що, можливо, заважає більше використовувати технологічну складову ведення бойових дій, проте у росіян залишаються завжди старі добрі необмежені ресурси в живій силі, які вона в повній мірі зараз використовує. Це стосується не лише напрямку, де веде бойові дії бригада «Рубіж», це, зокрема, стосується, в принципі, всієї лінії бойового зіткнення з Російською Федерацією. Єдиним виключенням є те, що на нашому напрямку вона не так активно застосовує бронетехніку, так як от наші суміжні підрозділи, які біля нас стоять, там уже вони активно застосовують бронетехніку, зокрема, теж.
Пане Володимире, та необхідна сума, яка була потрібна вам і вашим побратимам, вона вже є. Але, повторюсь, якщо зараз українці допомагають, будьте певні, кошти не зникнуть, вони підуть на потреби хлопців і дівчат, які зараз на передовій в надлюдських умовах. Пане Володимире, не про військову компоненту, а про людську хочу вас запитати. Ми перебуваємо у столиці України, у місті Києві. Якщо так подивитися, всі відчувають, що в країні війна, але тим не менш, де-не-де ми бачимо вогники, якщо є світло, де-не-де ми бачимо підготовку до різдвяно-новорічних свят. Настрою, насправді, святкового у багатьох немає, але тим не менш. Дозвольте поцікавитися, а що у вас на передовій? Чи відчуваєте ви наближення свят? Хоча я розумію, що для вас кожен день – це невідомість і це ризик. Що у вас і у ваших хлопців?
Ну, знаєте, ходили сторіс по інстаграму, що не свято наближається, а фронт наближається. Ну, от приблизно десь воно так і відбувається все. Звичайно, що я спілкувався з військовослужбовцями, їх відвідував, готуються до новорічних свят, тобто не завжди війна – це виключно бойові дії. Звичайно, що потрібен час і для того, щоб слідувати нашим традиціям. Зокрема, деякі підрозділи готуються до Різдва, говорять про нього, тобто ми про це стараємося також не забувати. Звичайно, що в найскладніші часи потрібно знаходити час для того, щоб якось відволіктися від цього. Зараз наближаються новорічні свята. Звичайно, що, можливо, для людей в столиці це буде не так відчутно, проте думаю, що противник буде дуже сильно намагатися привітати нас в лапках от саме на Різдво 25 числа, так як, очевидно, ми з ними в різні дні відзначаємо це свято, і кожного свята такого вони стараються нас привітати, щоб ми помітили, скажімо так. Але незважаючи на чеку, хочеться зазначити також, що бійці бригади «Рубіж» тримають лінію оборони надзвичайно ефективно, тобто за останній період не вдалося противнику там майже просунутися в зоні нашої відповідальності, тому, в принципі, готові ми до таких викликів.
Пане Володимире, ми вам дуже вдячні і чергова, там, можливо, приємна новина. Закритий збір і більш того, як мені підказують, вже пішли бонуси, зокрема на 40 тисяч наших глядачів тепер не спинити. І ми дуже вам вдячні, шановні друзі. Пане Володимире, я хотів уточнити з приводу оперативної ситуації. Ви казали, що почастішали піхотні штурми. Скажіть, будь ласка, вони їх готують якось, ці штурми? Чи, власне, ця кількість і є їхня підготовка?
Кількість і підготовка тут відіграють не таке велике значення, як те, для чого вони це роблять. Тобто, очевидно, що ні для кого не секрет, що ця війна йде на виснаження, і Росія використовує свої ресурси просто в тій кількості, яку вона може собі дозволити. Вона може собі дозволити втратити взвод, роту, батальйон, можливо, якісь більші одиниці для неї. В принципі, це нічого не буде означати. Єдиний позитивний момент в цій історії для Росії – це те, що вона старається таким чином все-таки виснажувати наші позиції. Звичайно, що з боку українського війська так само є надзвичайно важливим комплектування бригад, саме бойових. І хочеться також відзначити, що є позитивні зрушення все-таки в цьому плані, так як нещодавно в додатку «Армія Плюс» була налагоджена система вже переводу між бригадами. І хочеться зазначити, що в першу чергу, згідно законодавства, звичайно, що комплектуються саме бойові бригади. Тобто, якщо, наприклад, військовослужбовець проходить службу в тиловій бригаді, що є також дуже важливим, проте бажає проходити службу в бойовій, для нього взагалі немає ніяких перепон. Це надзвичайно прекрасно, так як раніше, ну, потрібно розуміти, що комплектація бойових бригад – це наша обороноздатність. Тобто наряду з боєприпасами, наряду з FPV-дронами, на які ми збираємо, так далі і так далі. Саме найголовніше – це людський все-таки ресурс. І якщо раніше це було доволі бюрократизовано і займало дуже багато часу, то зараз надзвичайно позитивним зрушенням є те, що військовослужбовці зараз мають змогу зробити це дуже швидко.
Угу.
Пане Володимире, безмежно вдячні вам за те, що ви у нас є, за те, що ви настільки сміливі, за те, що тримаєте фронт попри все, незважаючи ні на свята, ні на час доби, ранок, день, ніч, ви завжди на своєму місці.
Дякуємо.
Ми щиро вам вдячні, так само, як і нашій аудиторії, яка протягом цих хвилин була з нами і долучилася до вашого збору. Він закритий. Бажаємо, щоб все заплановане було придбано і врятувало не одне життя наших військових. Дякуємо вам і вашим побратимам.
Дякуємо.
Нагадаємо глядачам, з нами був Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Звичайно ж, ви наші вдячні глядачі, які не тільки дивляться, а ще й донатять. Це важливо.